Так, продовжуємо ми наш огляд секторів. Сьогодні фінальна частина. Я якраз повертаюсь з рибалочки. І мені якраз кусочок шістдесят, шістдесят другий і дамбу зняти. І цю серію відосів ми завершимо. Значить, зараз я в шістдесят другому. Сектор з такою вимосткою. Зараз я поверну. Тут люди рибачать, не хочу заважати. Але тут є така невеличка вимостка. Доволі комфортно. Тут тіньочок. Дорога досить близько. І по ліву сторону тут мілина. І, можливо, тут щось, щось би і колись ловилось. Ось такий сектор. Їдемо далі. Так, тут підписники кажуть, давай швиденько дознімай, тому що ми не знали, куди будемо їхати. Значить, шістдесятий сектор, тут такий великий помост. Люди відпочивають, не буду заважати, швиденько зніму і тікаю. Такий великий помост. Ні, мені здається, це шістдесят перший все-таки. В шістдесятому я ловив зараз. Зараз розберемось. Великий помост, є глибина, зручно брати рибку. Ось. Але з кльовом зараз, походу, у всіх журба. Такий сектор. Є тіньочок, в принципі, тут поставити палаточки. Так, це таки шістдесятий. Тобто ми почали з шістдесят першого, а шістдесят другий він там взагалі був не дуже. Не дуже, тому що там особливо не було де місце розставити. Отак компанія тут відпочивають. Ну, тіньочок у вас буде вже в другій половині дня, типу ввечері, так? Ясно. Так, сектор номер п'ятдесят дев'ять, і тут дуже гарно. Тут, по-моєму, я бачив е, відео «Український короп чотири, чотири Х чи чотири К. Е, Андрій, по-моєму, ну, ми не знайомі, але він, по-моєму, тут ловив. Тут дуже гарно, ну, тут класний сектор в плані комфорту, тут і зелені багато. Тобто це у нас є п'ятдесят дев'ятий, виходить. Та це у нас п'ятдесят дев'ятий. Тут є навіть під водичку така штука зроблена. Тут дуже багато тіньочку. Тут буде і зранку тіньочок, і та частина буде ввечері тіньочок, і тут багато місця від дороги. Е, прикольно. Дуже гарно.
Гарно так зроблений берег. Ось, але загалом, якщо взяти оці сектора, п'ятдесят дев'ятий і далі шістдесят другий, тут рибалка важка. Тобто тут треба, ну, я знаю, що тут ловили і двадцятки на ста метрах, але тут риба, не знаю, рідко заходить чи рідко буває, не знаю, це важкі сектори. Сюди цілеспрямовано, я би, я рідко сюди їжджу цілеспрямовано. Я тут ловив в шістдесят першому чи в шістдесятому в кінці минулого року і відсидів з нульом. Тобто вже був такий доволі холодний вітер в лице, і риби тут просто не було банально. А загалом п'ятдесят дев'ятий сектор по комфорту дуже, дуже прикольно. Сюди би я якось заскочив. Їдемо далі. Так, все правильно. п'ятдесят восьмий сектор. Сюди я теж давно хотів попасти, але зараз, походу, сектор значення немає, рибка не активна взагалі. Це непоганий сектор. Тут, наскільки знаю, і, і далеко і кидати не треба, сімдесят метрів тут працює. І десь сто двадцять. Ну, з того, що є, з того, що я знаю, принаймні. Ось. Сектор непоганий, якось сюди спробую заскочити. І тут в п'ятдесят восьмому тут є ще така от галявинка поруч. Тобто, якщо їхати великою компанією, тут буде прикольно розставитись. Тут палатку, тут палатку, і можна з комфортом тут посидіти. Я зразу йду на п'ятдесят сьомий. п'ятдесят сьомий. У нас сектор, він не дуже популярний, тому що... Тому що, тому що... Тут от де груба кам-, груб, груда каміння, це у нас п'ятдесят сьомий сектор. Я знаю, що тут мілина. Та, такий от сектор. Ну, тут огляд зараз піде як по маслу, тому що тут вже дамба і тут немає зелені ніякої. Мені свого часу та... Так, давайте гляну. Ну, та, той сектор в процесі розробки. Тут зараз такий творчий безпорядок. Але ні зелені, нічого тут абсолютно немає. Тому, тому їдемо далі. Сюди я би цілеспрямовано не їхав. Та, це дамба, я тут, вона мені остогидла свого часу, тому що колись я сюди їздив, коли не мав доступу до водойми цілої. Я тут багато провів рибалок і нульових в тому числі. Але в мене тоді була тактика закорму. Кидаєш один бойл і, і ловиш дві доби. <laughs> І дивуєшся, блін, що не їде. Та, ну були і такі часи. Все, їдемо далі, п'ятдесят шостий.
Так, п'ятдесят шостий, п'ятдесят п'ятий я пропустив, там ловлять люди, я не хотів турбувати, але зрештою сектори тут, ну, вони всі однакові. Тобто, зараз я подивлюсь, ми зараз мали би бути в п'ятдесят четвертому. Так, п'ятдесят четвертий. Тут рідко хто буває, напевно. Тут е, сектори схожі, от як ми оглядали, от, от там в районі з двадцять третього по двадцять восьмий. Вони всі однакові, непримітні. І зрештою я тут зупинятись не буду, тобто п'ятдесят четвертий, п'ятдесят третій, п'ятдесят другий, п'ятдесят перший йдуть до дамби, і вони всі, всі абсолютно однакові. Тут дамба працює прикольно літом, особливо коли сюди вітер, там глибини, глибини є, там, не знаю, якщо не помиляюся, до шести метрів, може і більше. Ось тут треба мати великі парасолі, е, чимось провітрюватись, тому що тут в спеку тут навіть нема де сховатися і не дуже, не дуже комфортно. Зараз я в такому ракурсі покажу. Ну, тобто всі оці от сектора з п'ятдесят четвертого аж до дамби, вони однакові. Зараз ще зніму п'ятдесят третій і поїду туди на ту сторону в сорок, в сорок сьомий, восьмий, дев'ятий. Так, ну п'ятдесят третій прикольніше в тому плані, що тут є принаймні помост. Так. п'ятдесят третій прикольний. Тут є такий помостик, вихід. І рештою він більше нічим не відрізняється. Ну, ходіть ще вон на п'ятдесят другому теж нікого немає. Продемонструю той сектор. І буду звідси тікати. Так. Так, так. п'ятдесят третій, але вивіска тут посередині. Не до кінця зрозуміло, це оцей п'ятдесят третій, чи то той п'ятдесят третій. Не ясно. Ну, значить, це цей п'ятдесят третій. Значить, п'ятдесят четвертий та там, де була вимостка. Оце п'ятдесят третій. І тут ще є п'ятдесят другий і п'ятдесят перший. Ну, коротше, більше я не знаю, що про ті сектора розповідати, тому що воно все таке однакове. Тобто тут мілина, дуже мілко, метрів двадцять-тридцять. І потім поступово-поступово починається спад і починаються глибини.
Так, з п'ятдесятих я їду в район сорок сьомого, сорок дев'ятого і включу звідси, тому що тут більше особливо знімати нема що. Всі сектори однакові. Включусь в сорокових. І тут на дамбі є зона, де відбувається офіційне відкриття, нагородження і так далі. Тобто ми тут були на Короповій лізі, дивились, як нормальним рибакам вручають призи і так далі. <laughs> Їдемо далі. У нас в огляді з'явився помічник, і ми приїхали в, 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 в сектор номер сорок вісім. Тобто там на дамбі нумерація закінчилась на сорок дев'ятому, вони там всі кучно, що так і не розбереш зразу. Тут, знову ж таки, то саме, що й було з тої сторони дамби, тільки, тільки, тільки тут ще є такий заливчик. Ось. Та, ну сектори такі от собі. Знову ж таки, без зелені, без нічого. Данька, як тобі сектор?
Прикольний.
Прикольний? Мені здається, що не дуже. Стоп, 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 в воду не йди.
А тут таке зелене.
Це травичка така. Водорості, трава. Тут, в тих секторах, наскільки я знаю, були змагання чи то Iron Fish, чи фідерний марафон, і тут втащили за тридцятку, по-моєму. тридцять два щось було. Так. Так, ми підходимо до сектору сорок сім. Він абсолютно такий самий, як попередній. Але тут от ці сектора прикольні, якщо їхати, наприклад, трьома компаніями, вірніше, одною великою компанією, з великою кількістю людей, можна їх всі зайняти, і тут буде, буде дуже комфортно. Е, та, сектор номер сорок сім, в принципі, аналогічний. Номер сорок сім, аналогічний сектору сорок вісім. І ходіть фінальний, він тут поруч, сорок шостий. Та, Данька, як тобі Прилбичі?
Прикольний.
Слухай, ти вже був на рибалці, де ти був зі мною?
Коровичок.
Так, в Трофейній долині. І зараз в Прилбичах. Де тобі не...
Тату, наліво там село Прилбичі.
Так. Де тобі найбільше сподобалось? Прилбичі прикольні?
Коровичок. Прикольно. Прикольна долина прикольна.
А Прилбичі тобі як? Бач, тут є де розігнатися. О, сорок шостий сектор, і він, він прикольний, але є єдине але, напевно, для ловлі з кораблем. Тому що тут в заброс треба доволі далеко кидати.
Йому доволі.
Далеко.
Я колись тут рибачив в сорок другому чи в сорок третьому, і тут стояла компанія, вони ловили кораблем далеко, і у них доволі прикольно їхало, тобто раз за разом. Але, ну, в принципі, сорок шостий сектор, сорок шостий сектор, він доволі непоганий. Тут така втоптана травичка. Ці сектора окремо від дороги, тому що дорога там іде вище, тут ніхто турбувати не буде. І вони прикольні.
Я так здається.
Ось, фактично, цією частиною огляду я закінчую велику серію, велику серію оглядів. Тобто я офіційно був в Прилбичах на всіх секторах. Е, обов'язково зроблю якийсь такий підсумовуючий ролик з гарною графікою, де зліплю е, всі огляди докупи, дам посилання. І вам, дорогі,
Тату, а ще якісь сектори.
і вам, дорогі підписники, буде дуже зручно зайти на одне відео і швиденько знайти той сектор, який вас безпосередньо цікавить. Ми закінчуємо символічно доволі в сорок шостому, тому що та вся серія оглядів, вона починалась з сорок п'ятого сектора, який он за тими кущиками знаходиться. Ось. Ці огляди ми завершуємо. Можливо, колись в майбутньому. Ну, це швидше огляд секторів з точки зору комфорту і так далі. Можливо, десь в майбутньому зроблю е, огляд секторів з точки зору риболовлі. Тобто рельєф на дні, можливо, якісь маркерні карти зліплю докупи. Подивлюсь. Е, все. Наразі цей шматочок огляду можна вважати завершеним. Вам дякую за перегляд і обирайте. Надіюсь, відео і вся серія допоможе вам обрати власний той сектор, в якому ви гарно відпочинете і зловите велику гарну трофейну рибку. Дякую, слава Україні і залишайтесь на каналі. Пока.